вісімнадцять років минуло з дня смерті тренера футбольного клубу «Дніпро» Євгена Кучеревського. Його тренерські досягнення згадують і до сьогодні, розповідає спортивний журналіст Дмитро Москаленко. Євген Кучеревський розпочинав свою футбольну кар'єру в рідному Херсоні. Згодом тренував Нікопольський «Колос». З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого став помічником тренера клубу «Дніпро», а роком пізніше вже був головним.
За часів Кучеревського в кінці вісімдесятих років Дніпро був один раз чемпіоном Радянського Союзу, двічі срібним призером, виграв вперше в історії для Дніпропетровська Кубок Радянського Союзу, Кубок сезону і Кубок Федерації. Вийшов у чвертьфінал Кубка чемпіонів. Це вісімка кращих команд Європи. Це зараз про що мріють багато клубів.
Роботу під керівництвом Євгена Кучеревського згадує колишній гравець еф ка «Дніпро» Олександр Червоний. Тренер запросив його до команди, а потім ввів в основний склад. За це досі вдячний, каже чоловік. Після завершення своєї футбольної кар'єри продовжував товаришувати з Євгеном. Згадує, він був вимогливий, але добрий. Умів жартувати та допомагав порадами, коли Олександр став помічником тренера.
Навчив ще більше любити футбол, саму гру. Так, що він навчив ще такої е, життєвих, таких добрих е, стосунків між людьми. То, що не було ніяких таких ні склоків, ні в його колективі. Він був добрим психологом.
Євген Кучеревський зайняв тренерське місце після Володимира Ємця та Геннадія Жиздика, каже Олександр Червоний. Під їхнім керівництвом еф ка «Дніпро» став чемпіоном на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Ясно, що після них працювати і добиватися великих результатів, ну, це ж великий уровень, рівень. І треба, ну, постійно держати цю планку. І от е, він справився з цією задачею. Ну, дуже тяжко після великих людей стати великим.
Тренером еф ка «Дніпро» Євген Кучеревський був до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, а далі поїхав працювати за кордон. За десять років знову повернувся до Дніпра. Тоді до команди відібрав кращих футболістів, розповідає Дмитро Москаленко. Так Євген показував усьому світу, що в нас є достойні гравці.
Українським складом Євген Мефодійович з Дніпром підкорював Європу. Перемагали Гамбург німецький, Динамо Загреб Хорватія, Аустрія, Австрія, Брюгге Бельгія. Останньою такою лебединою піснею був розгромлений шотландський Хайберніан п'ять один у дві тисячі п'ятому році.
Успіх Євгена Кучеревського журналіст Дмитро Москаленко пояснює просто. Він був чудовим організатором та мотиватором. У дві тисячі п'ятому чоловік пішов з тренерської посади та до своєї смерті ще рік працював спортивним директором еф ка «Дніпро».
Він рекордсмен футбольного клубу «Дніпро» як головний тренер за кількістю проведених матчів. Він поруч з собою тримав класних фахівців, е, які йому допомагали. Десь він міг бути, звісно, і жорстковатим, але завдяки цьому і був результат.
Загинув Євген Кучеревський в Д Т П. Його автівка зіштовхнулася з іншою. Дмитро Москаленко пояснює, тоді тренер їхав до Новомосковська на матч дублерів Дніпра з Арсеналом. За результатами експертизи в чоловіка стався інфаркт. Йому було шістдесят п'ять років. На прощання з тренером прийшло багато людей. Приїхали із-за кордону, згадує Дмитро. Похований Євген Кучеревський на Запорізькому кладовищі. Щороку в день смерті, додає Дмитро, там збираються знайомі та шанувальники. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.